Вітаю! З вами компанія bit ua. У цьому відео ми покажемо, як прийняти працівника на півставки у BAS Бухгалтерія ПРОФ. Для початку переходимо до розділу «Зарплата і кадри» і в підрозділі «Кадровий облік» обираємо прийом на роботу. Створюємо новий. В даному умовно-числовому прикладі ми приймаємо водія до підрозділу адміністрації. Обираємо організацію, вказуємо необхідний підрозділ, вказуємо посаду і обираємо працівника. Його можна обрати одразу з довідника фізичних осіб або створити нового. В даному випадку я обираю з довідника. Вид зайнятості. Програма дає нам три можливі варіанти: основне місце роботи, сумісництво або внутрішнє сумісництво. В даному випадку я обираю сумісництво. Далі переходимо до налаштування нарахування зарплати у вкладці «Нарахування» і додаємо новий. Перший варіант. Ми можемо вказати фіксовану суму половину окладу. Тобто в нарахуваннях ми обираємо оклад по днях і розмір окладу вказуємо уже фіксований. Наприклад, припустимо, що повний оклад у нас 20 тисяч гривень, тому ми вказуємо 50% 10 тисяч. Проводимо і закриваємо документ. В такому випадку кожен місяць працівник буде отримувати фіксовану зарплату, половину окладу, незалежно від кількості відпрацьованих годин або днів. Також є і інший варіант. У тій же вкладці «Нарахування» ми у самому нарахуванні обираємо оклад по годинах і в розмірі вказуємо уже повний оклад 20 тисяч гривень. При такому способі фактична зарплата розраховуватиметься автоматично залежно від кількості відпрацьованих годин щомісячно у документі начислення зарплати. Проводимо і закриваємо документ. За такою ж логікою можна оформити працівника на півставки або на 0,25 ставки у BAS Бухгалтерія Корп або інших подібних конфігураціях. Дякуємо, що переглянули це відео. Якщо інструкція була для вас корисною, ставте вподобайку і підписуйтесь на наш канал та слідкуйте за оновленнями.